Начебто ідуть свята. Був Новий рік, Різдво, Василя, а на душі свята немає. Ось просто немає. Ще був захворів, декілька днів лежав, не вставав. Але набрався сили, прийшов на роботу і хочу зробити огляд. Для того, щоб поділитися своєю силою, надихнути інших, в яких теж на душі погано. Я зараз з лампою з Соледару. Цю лампу подарував мій друг. Він зараз на навчанні, не в Соледарі. Але в Соледарі інші хлопці, чоловіки, дівчата, наші захисники. Їм зараз холодно. Я в себе в магазині знайшов 5 пакетиків обігрівачів для ніг. Ми їх не продавали, якийсь менеджер привіз, вони лежали. Зазвичай торгові агенти привозять, їх залишають. В руках у мене 4. Один я дав нашим хлопцям, які на блокпосту на випробування. Буду їхати додому, заїду і запитаю, скільки годин вони гріли, щоб надати справжню інформацію, на що ж вони здатні. Я просто закликаю інших підприємців згребти в своїх магазинах, ларьках ці обігрівачі для ніг, вони є і для рук, і завести найближчому волонтеру, кого ви знаєте, або я залишу посилання в цьому відео до Ігоря Валентиновича, якого я знаю багато років. Передати своїм друзям, знайомим, тому що там нас захищають зараз чиясь дитина, чийсь брат, чийсь чоловік, кум, сестра. Дуже боляче на це все дивитись, тому ми повинні надати максимальну підтримку нашим захисникам, щоб вони знали, що ми тут вболіваємо за них. Бо я переконаний, знаючи, що там немає зв'язку, можна не подивитись YouTube, але вони зможуть подивитись це відео, і їм стане тепліше на душі, що люди за них переживають. Реально переживають і підтримують. Тому я це відео роблю, щоб надихнути інших підприємців віддати, що у них є. Я замовив велику партію, безкоштовно передам Ігорю Валентиновичу, або напишіть мені у Viber, я відправлю вам новою поштою найближче відділення до Бахмуту або Соледару, або в інше місто. На мій номер телефону 067 412 39 27, незмінний телефон багато років.
Я сьогодні в це відео додам розповідь людини, якщо захоче, яка ходила цілий день з ними, зранку надав, або просто він передасть мені, я передам. І надаю номер телефону для людей, чиї близькі захищають нашу країну. Номер телефону організації, яка виробляє. Я до них подзвонив, вони сказали, що вони у них від 10 штук на гурт десь 50 гривень. В магазинах іде націнки різні. Одна торгова організація купляє, друга купляє, третя перепродає, вони до 100 гривень виходить. Тому за 50 гривень можна придбати за номером телефону. Я їх ще не знаю, я розмовляв лише по телефону, але тут вказаний номер, я його диктую. 097 796 37 87. Місто Львів, вулиця Рудненська, 10. ФОП Петрянич ОВ. Приїхав до наших захисників зранку, залишив обігрівачі для ніг і попросив випробувати, бо саме в реальних умовах треба випробовувати. Скажіть, будь ласка, скільки годин вони гріли?
Ну, я їх проходив 3 години.
3 години у них.
Да.
Не пікли ноги, ніякого свербіжа, нічого немає.
Ні, ні, ні. Ні. Ну таке просто треба гарно прочитати інструкцію, як пользуватися їми.
Так.
І тоді, так як написано, відкрить 20 хвилин, щоб вони пішли в взаємодію з повітрям.
Просто щоб на сухому 20 хвилин полежали.
Ну, відкрить, да, також, щоб полежали.
Угу.
І поворошить тут якийсь спеціальний порошок.
І на сухе вставлять, так?
Да.
Без вологи. І скільки годин гріли вони?
Ну, я проходив 3.
3 години.
Да.
А вони...
А написано 8 годин.
Можна я...
Ну, вони зараз ще теплі.
Ага, так, теплі.
Вони ще в реакцію йдуть і йдуть.
Тобто можна гріти і руки, якщо так, да?
Да.
А тепло реально відчувається від них? Чи це просто імітація, що тепло?
Ну таке. Ну, може, імітація, але таке, як на ногах постійно, то воно, ну, не відчувається так.
Не відчувається. Ну, це та річ, яка допоможе. От, закуплять, передавати чи ні, на вашу думку?
Да.
Треба, так?
Я думаю, да.
Тобто 3 години ви переконані, що вже вони були, так? Да?
Да. Ну і зараз вони ще клади, і вони будуть теплі.
Теплі.
Ну, зараз теплі.
Все. Тоді ще раз показую виробника, телефон нашим глядачам. Хто бажає придбати своїм рідним, дзвоніть, телефонуйте, а я напряму, значить, закуповую і відправляю нашим захисникам.
Даже можна їх під п'яту і під.
Ага, тобто їх краще брати на одну ногу дві.
Да.
Тобто 2 пакетика для одної людини.
Да.
Дякую за випробування. Вибачайте, що потурбував.
Це буде краще так.
Угу, дякую. Я хочу згадати людей, які жили колись у місті Попасна, якого вже немає. Це Валентин, який приїжджав, купував комбайн, жив у мене.
Зараз судьба його майже невідома. Його вивезли до Росії, потім він якимось чином перетнув кордон і зараз в Європі з родиною. Його комбайна, мабуть, немає, як його сусіда, бо каже Віталій, я з ним розмовляв, вже трохи часу пройшло, і він сказав, що комбайна, мабуть, немає. Надіслав фото сусідського комбайна. Я хочу звернутися до своїх глядачів з Росії, з Білорусі. Вас призивають іти на війну до нас, вбивати звичайних фермерів, звичайних людей. Не порушуйте Божі заповіді, не вбий, не йдіть на чужу територію, не руйнуйте життя звичайних людей, не запачкуйте свої руки в крові. Коли я читаю коментарі або дивлюся, ми ж воюємо з армією, невже ви не зрозуміли, що армія – це все ми? Це наші діти, це наші брати, сестри, дядько, мій друг, з яким я ходив в клуб в селі колись. На жаль, його вже немає. Мій друг, з яким я колись служив у війську. Слава Богу, він живий і здоровий. Мій друг, який подарував цю лампу, він був звичайним фермером, той був механіком, той інженером, той лікарем. Збройні сили України – це ми, це народ України. Ви розумієте, що йде народна війна? Не треба сюди йти, нікого вбивати. Бог надихнув життя в Адама і Єву не в білу, не в чорну, не в жовту людину, а просто в людину без національності. Не треба себе ставити вище інших. Просто залишаємось друзями і живемо в мирі, не вбиваючи нікого. Ви подивіться, що коїться. Я звертаюся до своїх підписників, які йдуть вбивати звичайних українців з думками, що вони від когось нас звільняють. Звільняють від нормального життя, від комбайна, як у Валентина, від квартири, як у мого друга з Мелітополя, який зараз живе під Києвом. Він все життя платив кредит за ту квартиру. Він живе в Києві, їздить на роботу за 100 кілометрів кожен день, аби вижити і прогодувати родину. Що це не 14-й рік минулого століття. Не треба цих війн, де проливається кров. Не їдьте в Україну. Не треба вам це. Подумайте про своїх дітей, про своїх батьків.
Я ж рік назад в відео про війну попереджав. Що ж ви скажете, коли хтось загине, що буде мати розповідати своїм дітям? Дивіться, скільки тисяч вже загинуло. Це я вам кажу, онук діда, який загинув, і батько мій його ніколи не бачив. Він вирос сиротою дев'ятою дитиною. Пух від голоду. Війна не потрібна. Згадайте Божі заповіді. Заповідь не вбий. Не треба йти вбивати. Тому що Бог прийшов і помер за нас. Він не прийшов когось вбивати заради добробуту інших. Він просто прийшов і помер на хресті за нас. Він віддав своє життя. Тобто ви навіть просто не маєте права йти і марнувати своє життя, бо Бог його надав вам ціною свого. Не йдіть до нас і збережіть життя наших дітей. Людина, яка працювала у мене, дитина для мене, бо я просто не можу розповісти, це син моєї однокласниці. Потім виявилось, я навіть не знав, що це син мого друга дитинства, бо він довгий час був на заробітках. Він загинув на війні. Молодий хлопчина. І я в нього в цьому кабінеті питав, коли він з ПТУ прийшов на практику. Я бувший ПТУшник, і зазвичай, коли ПТУшники ходять і візьміть на практику, їх ніхто не хоче брати без досвіду. А я взяв трьох хлопців. Він чудово працював, найкраще. І я його питав, коли надавав першу зарплату, про що ти мрієш, про свої мрії. Він з запалом в очах розповідав, як буде будувати родину, як хоче бути механіком, відкрити власний автосервіс. Його немає. Нема цілого покоління. Батько спустошений, дід спустошений, прадід, який воював з німцями, з фашистами, який захищав нашу державу. Загинув просто так, виходить. Його прапрадід, його прабабця, кохали друг друга, родина, ростили дітей, що просто так, щоб рід обірвався. Цього не має бути. Бог прийшов і віддав своє життя за нас, нікого не вбиваючи. Тому не потрібно сюди йти когось вбивати, щоб когось спасати, бо то не від Бога. Прошу кожного Помислити перед тим, як іти сюди. У вас теж є мотоблок, у вас теж є трактор, і ви що хочете сюди прийти вбивати такого самого подібного собі, у якого дві руки, такі самі пальці, очі, руки? Такого не потрібно робити. Землі всім вистачить, і вона всіх прийме. Метр на два забезпечено кожному. Залишайтесь людьми. Бо коли життя закінчиться, а воно коротеньке, нагадую, з того часу, поки ви йдете з квітами до школи і вас несуть ногами вперед, в кращому випадку з квітами, ось такий проміжок часу. Що ви скажете Богу за своє життя? Та як я грішник, і я не маю права це казати. Але бодай я грішник, нагадаю вам про наші гріхи. А для глядачів з України я хочу подякувати. Тримайтесь, браті і сестри, від всіх обстрілів. І ви знаєте, що ми сильні і нас ніколи не зламати. Бо з Богом ми сила. Хлопцям і дівчатам на передовій. Я хочу передати, що ми з вами і ми вас підтримуємо. З Богом до перемоги.